Чи ви вже вирішили на камеру познімати? Конечно. Да. Згідно з статі 32 закону про національну культуру, будь ласка, прийдеть ваші документи, не посудіть вашу особу. Не буду. Чому? Тому що ви не особа. А чому я не повноважена особа? Ну, покажіть своє посвідчення. Поліцейському. Ну, так, да, для початку. Да, правильно, на предупредить, що ведеться. Ви маєте громадянина, предупредити, що. Дивіться, пане Від... Одій, вас було зупинено не згідно статті 35 про національний партнер. А для чого? Тут зараз перебуває, ви перебуваєте... Нічого тут не перебуває. Ви зараз Не перебуває ні нічого, я вам докажу зараз. Там, нічого ви, тут ви, не перебуває. На Найком... Це блокпост є знайомісті. Ми вже з вами ознайомтеся. Документи є на блокпост. Ні, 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 погодіть, погодіть. Ну я ж, як моха, знайомиться. Ні, ні, що ви скриваєте? Тому ну, я ж не буду давати вам фіксувати моє посвідчення. E, ви не маєте права мені не давати фіксувати. Ну а як? Durable. Я повного шановний. Шановний, не придумуйте. Норми закону. Ваша діяльність публічна. Знаєте? Дивіться, щоб земною по контролі. Ні, щоб розказати вам, хто ви і ви, якщо Да, Шановний, на даний момент. Куда ви пошли? Куда ви пошли, шановне? Ну це ви мені може запарили, Сейчас поставлю. У вас є час? Пане водій. Час у вас Туда є? І і запис на розмову. О, молодець! Запис розмови. Вот було зупинено. Ким? Західно. Ким? Шо -шо? Ким було зупинено. Дивіться. Ким було зупинено? Ні, ні, подождите, ким було зупинено? Представтесь, ви ж не представились. Ви навіть ну, посвідчення не показали, посвідчення не показали? Ні. Я дільничний офіцер поліції, поліції. Ну, взагалі, поліця, взагалі дільничний. Так. Дільничний ви взагалі не маєте ніякого відношення до. дороги. Я зараз дороги. перебуваю в наряді та місцеслужбу на блокпосту номер 79 комплексів міста Кобиляки. Всі е, нормативні документи. на цей до, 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 до чого ви відноситесь? Дільнича, до в другому. Чому ви фіксуєте цей блокпост? Тут знаходяться військові особи. І що? Ви не військова особа. Так яка різниця? От така різниця. Я, фисуєте, маю, 34, військові. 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 я маю згідно 34-ї. Ви ж згідно конституції. Статті маєте, що ви маєте? Згідно Конституції, дійте? Ми діємо згідно закону про Ні, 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 Шановний. Шановний так. Значить Конституція основний закон. Якщо ви не знаєте цього, і, то есть, Сам, Не дійте згідно Конституції. У вас закон про національну поліцію так і сказано, що ви маєте виконувати норми Конституції. Ваша діяльність є публічною. Тому згідно з 34-ї статті Конституції, я вас знімаю. Зрозуміло, от Конституція, що що, можемо ознайомитися. Далі. Ви зараз да, здійснюєте який? злочин. Пункт 3 статті 109 Кримінального кодексу України. Повалення конституційного ладу. Ага, да, Захоплення, да. да. да повноважене особою. Да, да, Знаєте да, да. чому? Тому що у вас немає повноважень. А чому не повноважень? Ви до, до якого органу відноситесь? Органу виконавчої влади. Какой? О, правильно? Центральний? Ага. Ну, орган нет, у вас не орган центральної влади, ви относитесь до ГУМП Полтавської області, ну, ну, іще, правильно? Ну, 에, будь ласка, довіреність до ГУМП Полтавської області на ваше повноваження. Шановний, будь ласка, покажіть свої документи. Ні, я не буду. Громадяни. Не ну ви ну я в да. Да, а перша діяв Да. людини. А по-друге, я нічого не порушу. Так, ну ви мене зупинили, не я зупинився, а ви мене зупинили незаконно. Чому незаконно? Ну, я вам говорю. Ви зараз перебуваєте де? Да. Ви я на території України перебуваю. що? перебував. Активіст, чи я не пойму. Я громадянин, дію, не, ви, ви людина. Чи? Ви ж захищаєте права громадянина. Нет, ну Тоді почнемо з того, що. Поясняю, да, ничего, що чого не... Хочемо. Шановні, це документи. Ви не, не бажаєте ознайомитися з документами? Я не бажаю. А що? А чи я повинен з вашими документами? З Міністерства юстиції, з національної поліції. Це що? Ну от, Міністерство юстиції є, а є от з вашої національної поліції. І що це? Ну от, смотрите, що це? Це у вас якісь запити запиты еще. Це Алексеєв, це Александру Константинович, це я. Значить, національна поліція відповіла. Ага. Ага. Это запрос по вашему зверненню, или Да. А каким я боком до вашего запада. Прямым. Прямым. Значит, вы мне только что показали фиктивное, фиктивное посвящение. Значит, згидно... Посвичк, да. да. Фиктивное посвящение. А, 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 значит... А, а значит Объясняй. Ну, вы же ну, не этот самый. Послушайте, наверное, не перебивайте. Говорите. Значит, згидно... Вот они мне дают это, что... Наказа Министерства внутренних справ. Ну, вы куда пошли? Я не снимаю навіть ваш блокпост, Хоча вмію все снимать. Я не вмію розповщут Понимаете, и І ви той ви то, ви не ви воєнний обід. Знаєш, дивиться. Яка оповно перевіряти. Да. Громадянин України з... громад... безпосередньо влада народу України. Вам що це говорить? Нет? Ні. Нічого. Ну як? Згідно п'ятої статті Конституції. Єдине джерело влади в Україні є народ. Народ здійснює свою владу безпосередньо. Mm. Значить, на даний момент я здійснюю свою владу безпосередньо. Безпосередньо. Да, непосредственно. Так от ідіть уста, пожалуйста. Ага. Я ж ага. ні у вас, нічого. Я вам обясняю. Дивіться. Однажды. Ну дивіться, я ж вам офіційний документ. Так, а, я, яким боком я до цього документу скейтю. Ви показали мені фіктивне посвідчення. Це фіктивне посвідчення, да. яке, яке ви давало нам наше А я вам сейчас поясню. ...зразком. Значить, чого зразком? Чого зразком? Ну, зразок посвідчення встановлений дивиться. Ну от ну ви ж не хотіти ні смотреть, ні слушать. Ще раз поясняю наказа міністерство внутрішньої справ можна, за номером можна, 340. сорок. Ну, ну от ви задушку. постоянно перебиваєте. Ну, дивіться, я ні, подаш, якщо не ви, хочеш ти знати. Дивіться, этого. Я дивіться, понял. З вами на ти не переходили. Та я можу звертатись до тебе, як так, ти. Давайте ти... може я до вас таки. Ні, навіть. ви не можете. Ти не ну, можеш звертатись, тому що ти що ви без поваги саме спілкуєтеся? Чому я А чуться я без поваги? Така якось спілкуєтеся. Дивіться, якщо ви говорите, що ти мене з. Не, не, зачекайте, не перебувайте. Якщо ви говорите, що в мене фіктивне посвідчення, бо да. воно да. е, як сказати ну не дійсно так по, -по вашому. Да. Е, дивіться, вопрос другий. Чому, якщо у вас якісь виникають питання до поліції, ви звертаєте до, до поліції, получається всіх працівників Нічого. поліції фіктивні посвідчення? у всіх. Усіх? Так. Да. Хорошо. І коли ви звертаєтесь до полі до поліції, якщо у вас там якісь виникають якісь вас. Я не звертаюсь, я сужу. Ну ті я питання, ті чи інші питання. Получається, працівники ну, бо, політики, тому, що... не мають права, да? Ні, це, ні, ви захопили владу в Україні. А, ми захопили владу. Значить, дивись. Дивись, от твоя національна поліція відповіла. Національна поліція України не є фондоутворючим та розпорядником зазначеної інформації. Тому це ви, надати. Так, це ви взяли цю інформацію? вона достовірна? Я похож на такой, что... Я распространяю недостоверную... Не знаю, вот не знаю, раз ну так ты даже и не интересуйся, молодой человек! Так а что вы мне показываете? Я показываю документ вашей национальной полиции, а ты не хочешь посмотреть! Чтоб просто знать! Вот смотри, штрих-код, вы... все! Что? Смотри все? сюда, чтобы ты понимал, а почему я... Да не, надо а не буду было, а не буду я туда смотреть! Что ты преступник в данном случае! Я Да! Приступил? Ні, а так яким образом? Ви спілкуєтеся коректно, може ви перебуваєте? А я коректно, я, я пропоную. У якісь ознаки. Які? Ось вас почервоніння в очах. І що? Поведінка, яка не впливає яка... обстановці. Що? Какої обстановці? Я знімаю всю обстановку. Ви спілкуєтеся коректно. Я дуже коректно. Я очень не в блокпост. Шо? Який бл... Ты блокпост? Ти блокпост, чи що? Я вам поясню, ну ти блокпост конкретно. Ну, ви зараз не перебуваєте? Не, на, на, українській на українській землі. І що? Ну, що з цього? Який блокпост Бали, у нас військово... Я не бачу смислу наші з вами спілкуватися? А, власне... бачу Війка, щаслива, вам а я бачу мали? смисл вам А я бачу смисл. Дивись, нас... міністерство юстиції відповіло мені що дивись, іди сюди, щоб ти знав, що ваші удостоєння фіктивне. Зазначений наказ на державної реєстрації не подавався, та відповідно міністерство юстиції не зареєстрований. Що хорошо? Добре, я вас кажу. дороги, я не бачу сміслу далі лави. А я бачу смисл. Я бачу смисл. Плохо, що ви не бачите смислу.